When the lights go down, I've seen
Всім привіт! Сьогодні буде тема для відео виставляння коменів або виходів під вентиляцію в один ряд, щоб вони були рівно, виглядали естетично і геометрично правильно. В попередньому відео, хто не бачив, можете подивитися тут. Ми починали виставляти оці парапети. Якщо цікавить, як воно робиться, у відео це показано. Виставляти ми ці комини будемо ось тут, перший буде. Виглядати воно буде так, як на тому будинку. Но це вже буде пізніше. На даний момент ми маємо просто порожні дири. Виставляти будемо з ось такого блока, який має ширину десять сантиметрів. Всередині він йде порожній. Так як багато коменів буде йти в один ряд, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість коменів буде, то нам потрібно їх зробити рівно. Щоб їх зробити рівно, потрібно натягнути нитку. Саме кращий спосіб натягнути нитку – це потрібно робити зразу по одній лінії, по одній стороні. Так як тут. Виставили один блок, другий блок для ваги, щоб нитку можна було натягнути, і просунули нитку аж до самого кінця, до самого останнього комина. Пізніше ми тут почнемо ставити перший блок, ставити його будемо на бетонний розчин. І коли ми його поставимо, ми зможемо цю нитку відкоригувати дуже легко, так як вона рухається. І зробити так, щоб вони всі були в одній лінії. Спочатку виставимо тут один блок, і що саме головне, він буде виставлятися іменно перший ось цей блок, так, щоб ми могли легко зловити край. Пізніше в тому кінці ми також виставимо цей блок, щоб зловити край. Коли ми зловимо два краї, ми вже виставимо нитку по цих краях, і цю сторону ми вже зможемо йти по нитці, і далі під прямим кутом просто зробимо отвір. Тож для цієї роботи буде потрібен звичайний інструмент для мурування. Якщо цікаво, який інструмент потрібен для муровки, тут є відео. Також відео забув сказати, що потрібно саме основний інструмент – це піна, тож про піну не забувайте також. І крім цього, для такої роботи нам, скоріш за все, буде потрібен або кутник, який допоможе нам виставити прямий кут, або можна на початку роботи проміряти діагоналі і відмалювати олівцем. Хоча це буде погано, тому що ви пізніше на той олівець закидаєте розтвор і його вже не буде видно. Тож найкраще це робити з кутником під прямим кутом. Розмішали розтвор десять сантиметрів і п'ять міліметрів я вивів з цієї сторони. Тут у нас ще трішки не прибрано, але спеціально обучені люди займуться прибиранням. І тут у нас виходить десять і чотири міліметри, якраз добре. Також припер тут васервагу, тому що зверху блока йде нитка, я хочу, щоб вона йшла трішки нижче верхнього кутика блока. Хоча посередині вона просядеться, на краї також я так стараюся ставити завжди нитку, тому що іменно самий верх може бути або загнутий в цю сторону, або всередину. Тож блок, коли він йде на сантиметр нижче від верхньої точки, мені здається, найрівніший. Тож Виставили ми тепер перший блок. Йде по рівню з цим блоком. Нитка виставлена, там уже вимуровано, тож ми зараз туди підійдемо. В чому була маленька проблемка? В тому, що це дуже тонкий блок, і він рухається, тож взяли такі дерев'яні плішки і з їх допомогою злегка коректуємо блок. Коли підбиваєте ці плішки, то вам потрібно враховувати те, що сам блок підніметься із роствору, коли потрібно підбити. Тож потрібно або мастірком ось так під нього забити раствор, або просто пальцем, так, щоб раствор заповнив блок. Но бажано, щоб ви блок більше достукували, ніж піднімали його плішками. Тож давайте більше роствору. Тут у нас зараз все йде в рівню. І ось так, збоку я васервагу не прикладаю, тому що якщо зверху є рівень, значить бік буде також в рівню. Виставили перший блок, тепер виставляємо другий. Накидуємо раствор, не жаліємо. Пізніше лишній раствор ось таким чином зберемо. Так, щоб потім не було потрібно збирати цей раствор профіратором. Коли виставляємо цей блок, потрібно також звернути увагу, він з однієї сторони має живіт, з іншої він має яму. Тож це, де він має яму, я ставлю на вулицю, тому що виставляю я кутник зсередини, тож стараюся зсередини трішки рівнішу сторону дати. Тут підводимо до нитки блок. І також зразу його плюс-мінус виставляємо кутником. Пізніше ми це все відкоректуємо, але так, щоб він спочатку сів більш-менш добре, потрібно це зробити. Підбиваємо сам блок, щоб він візуально був на рівню з цим блоком. Тепер ставимо васервагу на наш старий блок, який поставлений, і на наш новий. Бачимо, що новий потрібно достукувати. Достукуємо новий, поки не стане практично в рівню. Ще трішки він хоче достукатися, але зараз, коли ми будемо цей рівень виставляти, та як ця точка вже виставлена добре, тепер виставляємо цю точку. Васервага показує, що її потрібно достукати. Значить, ми достукуємо. Так, перегнув я палку. Значить так, щоб вже в подальшому не мучитися з цим, візьмемо плішки, злегка його піднімемо і підсунемо раствор під блок. Так, це є. Тут рівень є. Тепер виставляємо сам блок. Він злегка хоче на цю сторону. Тут підоб'ємо раствор і дамо плішку, щоб він вже пізніше не вертався і не мучив нас. Зараз, коли трішки підсихає блок, ми ці плішки зразу забираємо і використовуємо далі. Тут все є. Тепер ще останній, остання провірка, провіряємо себе. І кут, Також у нас є. Кут є, рівень є. І так само продовжуємо до кінця. Також кути, які є на наших блоках, ми злегка пропінюємо. Но багато піни не даємо, щоб це все не роздуло. Тепер, коли тут піна у нас прихопила ці краї, можемо запінити все, і наша конструкція вже буде максимально надійно триматися, і вже навіть якщо її хтось копне, то вона не зрушиться і не стане кривою, тому що піна тримає краще, ніж бетон. Також, коли муруємо квадратну конструкцію, дай рулетку, завжди в кінці роботи потрібно перевіряти діагоналі, чи ви правильно все зробили. Тож поміряємо одну діагональ. У нас виходить сто тридцять вісім сантиметрів. І наступну діагональ поміряємо, буде сто тридцять вісім і чотири. В принципі, допустимо, враховуючи, що цей блок різався, не факт, що він ідеально рівний. На п'ять міліметрів похибка по діагоналі не є така велика. І під час мурування, звісно ж, провіряєте оці краї. Коли муруєте, тут є вісімдесят три. І тут буде також вісімдесят три. То ж саме по довжині себе можна провіряти. Тут є сто одинадцять з половиною. І тут у нас сто одинадцять. Це якраз цих п'ять міліметрів, що я промахав. Но це не є так смертельно. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!